У минулому турі ми обігрували цей Харків. Насамперед, мені здається, що нам не вистачає лави запасних, тобто багато хлопців, ну, можна сказати, завершили свою кар'єру ватерполістів, ну і нам їх не вистачає, можна так сказати. Зранку грали ще універсіаду матч, тобто ми вже були такі трошки втомлені, можна так сказати. Не знаю, не хватило, мабуть, впевненості в ударах, тому що у нас є б'ючі хлопці, хороші хлопці. Ну, Харків насамперед виставив добрий захист проти нас, тобто це була їхня тактика, і вони притримали свої тактики і перемогли.
Брали гру в свої руки і держали гарний рахунок, але потім трохи розслабились, трохи дали себе волю почуттям, і тому рахунок був скорочений, і, можливо, і навіть нічия була, але ми так вже до кінця гри контролювали м'яч і було полегшення.
Рік тому, коли ми тільки почали грати цей чемпіонат, ми були б задоволені так, тому що це Х П І команда, яка грає дуже багато років, а ми просто молоді хлопці, які заявилися на Суперлігу. Зараз, е, насправді, ми вже вважали, що ми можемо отримати перемогу тут, на фінальному турі. Але ну що робити, шість шість, ми готуємося до нашого фінального матчу за третє місце.
Так, бойова нічия, сьогодні гарна гра вийшла. Ну, тут молоді гравці в Маріуполі грали, трохи в них, може, руки дрожали, трохи не заладилась в нього, в них гра. Але гарно пограли.
Е, Насправді дуже приємно, дуже позитивно повернутися. Море емоцій, просто супер. Ще й вийшло декілька голів забити, взагалі супер просто.
Була установка, якої ми мали притримуватись, навіть виходило перші шість хвилин. І рахунок це показував, але потім це якась, знаєте, демотивація та неналаштування на гру. Вона не є ключовою для нас, тому не було такого настрою.